Зараз, в умовах воєнного часу, найголовнішим завданням кожного – це зберегти своє життя та здоров'я. Тому що небезпека може бути, де ти зовсім цього не чекаєш. Майже не щодня по всій території України рятувальники проводять роботи щодо розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Тому давайте переглянемо картинки «Небезпечні предмети у воєнний час» та назвемо дії, які ми маємо виконати в таких ситуаціях. Пам'ятай, що не можна підходити близько та чіпати руками покинуті людьми іграшки та сумки, адже в них може бути вибухонебезпечний предмет. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапиш на якусь металеву річ, не підходь та не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився. Не прогулюйся лісом наодинці, адже там можуть бути розтяжки, яких ти не побачиш. Знайдений предмет у вигляді пістолета не піднімай і ні в якому разі не наводь на себе. Не торкайся невідомого предмета та не піднімай його. Запам'ятай правильні дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Стій та запам'ятай місце знахідки. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один.